Вітаю, шановні слухачі! Ця інформація стосується усіх мешканців не лише міста Києва, але й України, всіх, хто дотичні до освіти. Я Алевтина Багінська, директорка ліцею №34 імені Віктора Максименка Подільського району міста Києва. У нашому закладі освіти розроблений алгоритм дій усіх працівників під час надзвичайних ситуацій і в умовах блекауту. Отже, в такий спосіб ми намагаємося забезпечити у закладі освіти безпекову ситуацію, а також атмосферу психологічного спокою і забезпечення ментального здоров'я усіх учасників освітнього процесу. У ліцеї 34 міста Києва навчається понад 1600 учнів і працює 172 педагогічні і технічні працівники. Отже, у такий спосіб наш освітній процес організовано у декілька етапів в двозмінному режимі, в змішаній формі, при якій учні перших-шостих класів навчаються за очною формою навчання, 7-11 навчаються у змішаному форматі. Освітній процес у режимі навчальних занять організований з 8 до 16:30. У той час, коли після закінчення уроків розпочинається друга половина дня, це заняття в гуртках, в спортивних секціях, також група подовженого дня. І для зручності батьків працює чергова група з 18 до 19 години. Алгоритм дії педагогічно-технічного персоналу у надзвичайних ситуаціях і при блекаутах розглянутий і схвалений педагогічною радою, також затверджений наказом директора. З алгоритмом ознайомили учні, батьки і всі учасники освітнього процесу. Алгоритм потрібен, щоб сформувати у закладі освіти готовність педагогічно-технічного персоналу до роботи в умовах надзвичайних ситуацій. Шановні колеги-директори, незважаючи на унікальність кожного закладу освіти, алгоритм дії в надзвичайних ситуаціях керівника є універсальним. І він складається із трьох основних етапів і семи позицій. Отже, сім позицій дій керівника під час надзвичайної ситуації. По-перше, отримати офіційну інформацію про початок надзвичайної ситуації чи блекаут. Друге – прийняття оперативних рішень. Третє – це оповіщення і координація дій персоналу закладу освіти. Четверте – безпека учнів та педагогічний супровід. Що стосується п'ятого, це комунікація з батьками, і це надзвичайно важливо. Шосте – взаємодія з екстреними службами. І сьоме – це дії керівника після завершення надзвичайної ситуації.
Також для директора важливо здійснити методичну підготовку персоналу до надзвичайної ситуації. По-перше, провести тренінги навчання, інформувати щодо безпосередньо дій в надзвичайних ситуаціях чи блекауті, підготувати інформаційні матеріали та стенди, інструкції та пам'ятки, розробити чіткий план безперервного навчання як онлайн, так і офлайн, і використовувати максимально підготовлені електронні ресурси з попередньо завантаженими матеріалами. Покликання на алгоритм на сайті ліцею під цим відео.